Головний люстратор України Єгор Соболєв відвідав Хмельницький. В обласному центрі він презентував проект закону про проведення люстрації в Україні. Подробиці дивіться у сюжеті.
Перше питання, яке порушили на зустрічі, це люстрація суддів. Її, на думку активістів, необхідно проводити першочергово. Однак скарги громадян буде перевіряти кваліфікована комісія.
Ці скарги має перевіряти кваліфікована комісія з адвокатів, яка буде відбраковувати просто скарги на суддю, тому що не подобається рішення, до справді неправосудних рішень. І далі ми вже, користуючись нашим громадським впливом, нашими е, можливостями доносити свою думку, е, будемо ставити перед новою Вищою радою юстиції і перед новою Вищою кваліфікаційною комісією суддів питання про вигнання цих суддів.
Говорили на зустрічі і про міліцію, бо за новим законом саме люди мають обирати керівників Ем Ве Ес у кожній області. Основне завдання громадськості – донести максимальну інформацію про майбутніх кандидатів і обрати того кандидата, який зможе керувати. Після виступу Єгора Соболєва усі бажаючі мали змогу поставити йому запитання та внести свої пропозиції до проекту закону. Юлія Янкович, Володимир Вінськевич, новини Ті вісім плюс.